Всім привіт! Я Олена, і я з України. Не лякайтеся, не треба. Це не страшилка, це свято таке Хелловін, а його походження сягає давніх кельтських традицій. Люди вбираються в страшні костюми та маски, діти ходять від будинку до будинку та просять солодощі. Люди заздалегідь готуються до цього свята, шиють костюми, вирізають гарбузи та прикрашають домівки символами Хелловіна. Коротше, всім весело! Давайте і ми зробимо ланчмат з відьмою, щоб відлякати будь-яку нечисть. Готові запросити до себе таку красуню? Тоді до роботи. Я взяла відрізок теракотового атласу, клаптик чорного оксамиту. А чи знали ви, що оксамит з'явився у Китаї понад 2000 років тому? У середньовіччі дозволити собі оксамит могли лише королі, єпископи та найвищі магістрати. У Флоренції 15 століття 1 метр шовкового оксамиту коштував стільки, скільки добра коняча упряж. І мій оксамит чарівний, чорний, як ніч, і блискучий, мов крила кажана. Далі. Відріз бавовняної принтованої тканини для зворотнього боку та для рамки на ланчматі. Шматок утеплювача не дуже товстого. Вишивальний відривний стабілізатор, одна сторона у нього клейка. Лінійка, сантиметр, клейка павутинка завширшки 1,5 см, чорні вишивальні нитки, чорні поліестерові нитки номер 40, розкрійні ножиці, маленькі ножиці для підрізання ниток, олівець для тканини, вишивальні голки, у мене номер 75, моя улюблена лапка для крайових швів і, звісно, вишивальна та звичайні лапки для шиття. У мене є спеціальний пристрій для катворку, але ви можете зробити аплікацію руками. Головне – ідея, яку я пропоную.
Приготуйте клей у вигляді спрею та олівця, бо оксамит дуже примхлива тканина, але ми не шукаємо легких шляхів. І не обов'язково мати вишивальну машинку. Вишивку та аплікацію можна зробити руками. Отже, перший крок – зробити дизайн. Я взяла зображення відьми на безкоштовному сайті, а замок намалювала сама. Обробила ці зображення в комп'ютерній програмі та перенесла до машинки. Крок другий. Вирізання відьми. Два шари стабілізатора я вставила в п'яльця і наклеїла за допомогою спрею клаптик оксамиту відповідно дизайну. Катворк – чудовий інструмент. Колись кожен виріз у катворку робили вручну, ножицями, майже мікроскопічними. Зараз це робить машинка, але принцип той самий. Ми малюємо світлом й тінню, ниткою і порожнечею. Можна зробити це без машинки, перенести малюнок на тканину та вирізати ножицями. Але обов'язково спочатку продублюйте цей клаптик. Прабабусею сучасного катворку можна вважати вишивку Рішельє, яка з'явилась у XVI столітті в Італії. Її назва пішла від французького кардинала Рішельє, який надзвичайно любив розкіш і підтримував майстрів вишуканих оздоб. У старовинних майстернях Італії і Франції одне полотно Рішельє вишивали кілька жінок одночасно, сидячи по колу. Одна робила контури, друга вирізала, третя обшивала краї. Виймаємо п'яльця з машинки та акуратно і обережно звільняємо нашу красуню. Далі в ті ж самі п'яльця заправляємо основу ланчмата. Це три шари – стабілізатор, утеплювач та атлас. Вставляємо п'яльця в машинку і чекаємо, поки вона намалює нам замок. Нагадую, ви можете зробити це руками, тамбурним або стебловим швом. Ось як швиденько та акуратно вийшло. Зверніть увагу, я вийняла п'яльця з машинки, але не виймала з них тканину, бо мені треба ретельно приклеїти вирізану відьму на місце та знову вставити п'яльця до машинки. В дизайні у мене закладено обшивання контуру щільним зігзагом. Ось так виглядає основа нашого ланчмату.
Наступний крок. Я вирізаю з основи прямокутник 40 на 30 см. Це розмір мого ланчмату. Для вирізання краще використати роликовий ніж. Далі на принтованій тканині я розмічаю лінії прямокутника. Перша – це розмір ланчмата плюс по 3 см з кожного боку, а друга ще по 1,5 см на підгин. Весь прямокутник буде мати розміри 49 на 39 см. Тепер запрасовую тканину вздовж цих ліній. А зараз я поділюся з вами маленьким секретом, як зробити ідеальні куточки та рівнесеньку рамку на ланчматі. Спочатку складаємо кут підкладки по діагоналі. Розмічаємо перпендикуляр від вершини прямокутника до лінії підгину. Ось так. Тепер паралельно цій лінії малюємо ще одну, що йде вгору до кута. Закріплюємо тканину голками. Так робимо з кожним куточком. Наступний крок – прострочуємо тканину по цих лініях. Не забуваємо робити закріпки на початку, в кінці і на поворотах шва. Рівненько обрізаємо зайву тканину. Ось так. Розправляємо шви, складаємо і вивертаємо кут. Бачите? Маємо ідеальний куточок з підгином. Щоб рамка лягла без жодної зморшки, я закріплюю підгин павутинкою з кожного боку рамки. Так тканина не розтягуватиметься під час відстрочки по краю. Закріплюю павутинку праскою. Тепер вставляю основу ланчмата в рамку. Співпадає ідеально. Закріплюю голками. І останній крок. Прокладаю строчки по внутрішньому та зовнішньому краях ланчмата. Для кращого результату користуюся лапкою для крайових швів. Ось така прикраса вийшла для романтичної хеллоуінської вечері.
Це не релігія, це просто ще одна нагода показати свою любов рідним. А вам сподобалася ця ідея? Чи стане у пригоді мій секрет ідеальних куточків? Пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся і діліться з друзями. Поширюємо український контент, підтримуємо своїх. До зустрічі!